Числовий, численний, чисельний. Чим відрізняються ці три слова? Числовий прикметник до слова число. Наприклад, числова величина, числові назви. Численний, який складається з великої кількості кого, чого-небудь. Численна група. Наявний у великій кількості. Численні переклади. Бачите, тут про кількість. Чисельний стосується до числа. Виражений числом числовий. Ми вже знаємо слово числовий, але там пов'язаний з числом, а тут виражений числом. Чисельне розв'язання мається на увазі розв'язання за допомогою чисел, числа. Виражений у якій-небудь кількості, кількісний. Про кількість у нас теж уже було. Там у нас велика кількість, а тут яка-небудь кількість. Велика різниця. Чисельний склад. Чисельний склад групи. Тобто група складається з якогось числа учасників. Численні рапорти. Рапортів дуже-дуже багато, і тому вони численні, велика кількість. Числовий аргумент. Аргумент, який пов'язаний із числом. Сподіваюсь, ви не будете помилятися.